Розділ 28. У ворожому таборі. Червонаве світло смолоскипа, осяявши середину блокгаузу, підтвердило найгірші з моїх здогадок. Пірати захопили будинок і всі наші припаси, і барильце з бренді, і солонина, і мішки з сухарями були на тому самому місці. Але мене вжахнуло те, що жодного бранця я не побачив. Я міг подумати лише одне, що всі вони загинули. Серце моє затерпло в грудях. Чом я не лишився і не загинув разом з ними? У блокгаузі були всі шестеро піратів. Більше ніхто з них не зостався живий. П'ятеро їх з розчервонілими й опухлими обличчями, ледве очумавшись від п'яного сну, схопилися на ноги, а шостий тільки звівся на лікті. Мертвотно бліде лице і закривавлена пов'язка у нього на голові свідчили, що його поранено. І то зовсім недавно. Я пригадав, що під час нападу на блокгаус одного з піратів підстрелили, і він сховався в лісі. Мабуть, це він і був. На плечі довгого Джона сидів папуга й чистив дзьобом пір'я. Власник папуги здавався блідішим і суворішим, ніж звичайно. На ньому був усе той самий ошатний сурдут, в якому він приходив сюди пропонувати перемир'я. Тільки тепер увесь завожений, вимащений глиною і подертий колюччям. «Ти ба, – сказав він, – та це ж сам Джим Гокінс, хай йому чорт, завітав у гостину, га? Ну то заходь, просимо до господи». Він сів на барильце з бренді й почав натоптувати люльку. «Подай мені вогню, Діку», – попросив він і, запаливши, мовив далі. «Дякую, друже. Можеш кинути головешку назад у багаття. А ви, джентльмени, не соромтеся, лягайте. Вам нічого стояти перед містером Гокінсом. Він пробачить вашу нечемність, повірте. Отож ти, Джиме, – звернувся він до мене, витягаючи люльку з рота, завітав до нас. Це вельми приємна несподіванка для бідолашного старого Джона. Я з першого погляду побачив, що ти спритний хлопець, але цього від тебе я таки не сподівався, їй-бо. На все це, ясна річ, я не відповів нічого. Притиснутий спиною до стіни, я намагався сміливо дивитись в очі Сільверові, хоч на серці у мене був чорний розпач. А він невимушено пихнув люлькою раз другий і поновив мову. «Ну, коли вже ти тут, Джиме, то я скажу тобі, що в мене на думці.
Ти мені завше був до душі, бо ти хлопець хвацький. Дивлячись на тебе, я згадую, що я колись був такий молодий та гожий. Мені весь час хотілося, щоб ти пристав до нас, одержав свою частку скарбів і помер заможним паном. І ось ти, лебедику, і прийшов. Капітан Смолет – чудовий моряк, це я завше кажу, тільки надто крутий щодо дисципліни. Як треба, то треба, вважає він, і цілком слушно. Тож ти маєш стерегтися капітана. Та й доктор лютий на тебе, невдячний поганець, ось що він про тебе казав. Справа виходить така: вернутись назад до своїх тобі не можна, бо вони тебе не приймуть. І коли ти не хочеш створити ще третю команду, себто лишитись на самоті, то мусиш пристати до капітана Сільвера. Від слів піратових мені аж полегшало на душі, отже, мої друзі ще живі. І хоч я почасти повірив Сільверові, що вони справді обурені моїм дезертирством, він мене більше врадував, аніж засмутив. Я вже й не кажу про те, що ти в наших руках, провадив далі Сільвер. Бо ти й сам це бачиш. Але, як на мене, то краще переконати, ніж залякати. Коли тобі люба з нами, приєднуйся до нас, а коли ні, то краще щиро й скажи, Джиме, по своїй волі. І хай дідько мене візьме, коли який моряк був одвертіший з тобою, як оце я. То я маю щось відповідати? Спитав я тремтячим голосом. За його ледь глузливою балаканиною прочувалася смертельна загроза, і від цього щоки у мене розпашіли, а серце в грудях боляче стислося. Ніхто тебе, хлопче, не силує, сказав Сільвер. Зміркуй сам, та й квапитись нам нікуди. Бачиш, це ж так мило бути в твоєму товаристві. Ну що ж, відповів я, трохи посмілішавши, коли я маю вибирати, то ви повинні перше сказати мені, що тут сталося, чом ви тут і де тепер мої друзі? Що тут сталося? Похмуро бовкнув один з піратів. На це треба добрячого розумаку, аби все до ладу розшолопав. Стули свою халяву, поки тебе не питають, брутально урвав його Сільвер. А тоді попереднім своїм поштивим тоном звернувся до мене. Учора вранці, містере Гокінсе, сказав він, до нас прийшов доктор Лівсі з білим прапором. Капітане Сільвере, сказав він, вас зраджено. Шхуна зникла. Що ж, воно й правда. Як ми трохи були випили та пісень співали, то й не завважили нічого. Ніхто бо з нас не стежив за судном. Розглянулися ми, а побий мене грім, нема таки шхуни. Зроду віку я не бачив таких ідіотських пик, як були тоді у наших хлопців.
І ти можеш повірити, що моя була найідіотськіша. Тож ідім на мирову, сказав доктор. І ми пішли на мирову. Я й він, і нам дісталися ваші припаси, ваша горілка, дрова, що ви назбирали, цей ваш блокгаус і вся ваша, як то мовиться, снасть від рей до кільсона. А самі вони кудись подалися, я навіть не знаю куди. Сільвер спокійно пахнув з люльки й мовив далі. А щоб ти не взяв собі в голову, ніби й тебе включили в мирову, то ось тобі що було сказано наостанку. Скільки вас лишилося? Спитав я. Четверо, відповів доктор, і один з наших поранений. А щодо цього хлопчиська, то я не знаю, де він, чортяка, подівся. Так сказав доктор. І не хочу знати. Він нам уже в печінках сидить. Оце такі були його останні слова. І це все? Поцікавився я. Все, що тобі треба знати, синку, відповів Сільвер. А тепер я маю вибирати? Та вже ж не інакше, мовив Сільвер. Гаразд, почав тоді я. Я не такий дурний і добре знаю, що мене чекає. Та хай буде, що буде, мені все одно. Відколи я спіткався з вами, смерть мені не дивина. Але ось що я вам скажу, мовив я, чим далі більше збуджуючись. По-перше, становище ваше погане, шхуну ви втратили, скарб втратили, людей своїх втратили, вся ваша справа пропаща. І коли ви хочете знати, хто все це спричинив, то знайте. Це я і ніхто інший. Я сидів у діжці з-під яблук того вечора, коли ми побачили землю, і я підслухав вас, Джона, і тебе, Діку Джонсона, і Генса, що лежить тепер на дні моря. І не минуло й години, як я усе до слова переповів своїм друзям. А щодо шхуни, то це я перетяв якірну линву, це я вбив тих, кого ви залишили на борту, і це я відвів шхуну туди, де вам її ніколи не знайти. Ви пошилися в дурні, бо від самого початку всі ниточки сходилися в моїх руках. І я боюсь вас, як торішнього снігу. Хочете – вбийте мене, хочете – лишіть живим. Воля ваша. Але якщо ви залишите мене живим, то я забуду все минуле, і коли вас притягнуть до суду за піратство, спробую вам допомогти. Тож це ви маєте робити вибір. З моєї смерті вам ніякої вигоди, а якщо ви залишите мене живим, то я допоможу вам рятуватись від шибениці. Я замовк, бо не критиму від вас. Хвилювання перехопило мені дух. На мій подив, пірати навіть не ворухнулись і тільки вирячились на мене, мов ті барани. Не давши їм часу отямитись, я повів далі. І ще, містере Сільвере, сказав я, ви, сподіваюся, кращі за інших у цій компанії, тож у разі моєї смерті, прошу, розкажіть докторові все, як було.
Матиму це на увазі, відказав Сільвер таким чудним тоном, що я ну ніяк не міг второпати, чи глузує він з мене, чи йому таки сподобалась моя сміливість. А ще пригадайте, скрикнув нараз багрянолиций старий матрос на ім'я Морган, якого я колись бачив у таверні Довгого Джона в Бристольському порту, що це саме він пізнав і чорного пса. І це ще не все, докинув корабельний кухар. Він, побий мене грім, той самий хлопчисько, що потяг карту зі скрині Білі Бонса. Через цього Джима Гокінса геть усі наші нещастя. То чого з ним цяцькатись? Лайнувшись, вигукнув Морган. Вихопивши ножа, він так прудко скочив на ноги, наче був двадцятилітком. Ані руш мені, закричав Сільвер. Ти що за один, Томе Моргане? Може, ти тут капітан? То я покажу тобі, де твоє місце, бісова душа. А будеш мені перечити, то підеш туди, куди вже до тебе пішло чимало таких жевжиків за останні мої 30 років. Хто на рею, а хто хай йому трясця рибам на поживу. Затям це, Томе Моргане, не було ще такого, що заїдався зі мною і не поплатився за це життям. Морган мовчав, але решта піратів невдоволено загули. То має слушність, сказав один. Досить мені вже макітрили голову, пробуркотів другий. Хай мене повісять, коли я дамся, аби ти мене поштурхував, Джоне Сільвере. То чи не хоче хто з вас, джентльмени, помірятися зі мною? Ревнув Сільвер, нахиляючись уперед на барильці й тримаючи в правиці запалену люльку. Назвіть мені такого. Чень у вас же язики не повідсихали. Ану виходь котрий, дістати, що йому належиться. Чи на те я прожив стільки років на світі, щоб якийсь розпірений п'яничка ставав мені впоперек дороги на схилку мого віку? Ви знаєте наш звичай. Ви всі тут, як ви самі себе звете, джентльмени фортуни, тож я до ваших послуг. Хай хто більший зух витягне свого кортика, і я, хоч каліка, перш ніж погасне ця люлька, побачу, які на колір його тельбухи. Ніхто ані ворухнувся, ані відповів. Отакі ви завше, мовив далі Сільвер, знову беручи люльку до рота. Жваві хлопці, ніде правди діти, та ви останні плохуни, як до бою. Але, може, розумієте ви просту людську мову? Та же я тут капітан, ви самі мене обрали, і обрали тим, що я на цілу милю розумніший за вас усіх. Як не хочете битися зі мною, як годиться джентльменам фортуни, то коріться, бодай вам чорт, і я вас навчу коритися. Цей хлопчисько припав мені до вподоби, бо я зроду не бачив такого зважливого, як він. Він появив більше сміливості, ніж будь-хто з вас, що принишкли, як ті щурі. І я вам ось що скажу. Тільки хто пальцем його зачепить, матиме справу зі мною, а я слів на вітер не кидаю, затямте.
Запала довга мовчанка. Я стояв, прихилившись до стіни, а серце моє все так само калатало, наче молот, хоч у мене вже з'явилась надія на порятунок. Сільвер сидів, прихилившись до стіни і схрестивши руки. Він спокійно попахкував люлькою і тільки крайчиком ока пильно стежив за своєю буйною командою. Пірати відійшли в дальній куток блокгаузу і стали там перемовлятись. Їхнє шепотіння долинало до мене, мов дзюрчання струмка. Час від часу вони оглядалися, і тоді червонаве світло смолоскипа осявало їхні збуджені обличчя. Проте поглядали вони не на мене, а на Сільвера. «Ви ніби хочете щось сказати?» – запитав Сільвер, спльовуючи далеко поперед себе. «То шкварте, а ні, то позамикайте губи». «Перепрошую, сер», – відказав один пірат з недобрим таким лицем. «Ви вправно послуговуєтесь деякими правилами, але, може, будете ласкаві згадати, що є ще інші правила. Команда незадоволена, вона не дозволить, аби нею попихали. Вона має свої права, як і всяка інша команда. За нашим звичаєм ми маємо право зібратись і порадитись. Перепрошую, сер, поки що ви в нас старший, але я хочу скористатися зі свого права і піти на раду». І, віддавши Сільверові шану належним чином, довготелесий жовтоокий матрос років 35 попростував до дверей і вийшов з приміщення. Слідом за ним один по одному повиходили інші. Кожен віддавав Сільверові шану й промовляв щось на своє виправдання. «Згідно з нашим звичаєм, – сказав один. «На сходини», – мовив Морган. Урешті зосталися тільки ми вдвох із Сільвером і смолоскип біля нас. Корабельний кухар одразу ж витяг люльку з рота. «Слухай, Джиме Гокінсе», – ледь чутно прошепотів він, – «ти на волосинку від смерті, ба навіть гірше, тобі загрожують тортури. Вони хочуть мене скинути, та пам'ятай, що я обстаю за тобою. Я не збирався цього робити, але ти сказав кілька слів, і я передумав. Мене взяв розпач, що я так безглуздо програв і можу попасти на шибеницю. Але я побачив, що ти тямущий хлопець, і я сказав собі: заступися за Гокінса, Джоне, а Гокінс заступиться за тебе. Ти, Джоне, його остання карта, а він, побий мене грім, він твоя остання карта. Послуга за послугу, сказав я. Ти врятуєш собі свідка на суді, а він врятує твою шию від зашморгу. До мене почало потроху доходити. Ви гадаєте, що ваша справа пропаща? Запитав я. Та вже ж, бо хай йому грець, відповів він. Коли шхуна пропала, значить, нам світить шибениця і квит. Тільки я глянув на бухту, Джиме, і побачив, що шхуна зникла, то хоч який я упертюх, а зрозумів, що наше діло швах.
А ці хай собі радяться. Всі вони телепні боягузи. Я спробую врятувати від них твою шкуру. Але слухай, Джиме, я тобі, а ти мені. Ти, у свою чергу, вирятуєш довгого Джона від шибениці. Мене це страшенно вразило. Тож які мусять бути кепські в них справи, коли цей старий піратюга, їхній заводій, хапається за будь-яку соломинку. Що зможу, те зроблю, пообіцяв я. То й згода, вигукнув довгий Джон. Ти так певно це кажеш, що я при сябі маю тепер надію на порятунок. Він пошкутильгав до смолоскипа, встромленого поміж купи дров, і знову розпалив люльку. Зрозумій мене, Джиме, провадив далі він, повернувшись на своє місце. У мене ще є голова на в'язах, тож я тепер на боці сквайра. Я знаю, що ти відвів шхуну кудись у безпечне місце. Не знаю, як ти це впорав, але я певен, що шхуна ціла. Генс і О'Брайен, я здогадуюся, сплохували, та я ніколи не покладався на них. Завваж собі, я ні про що тебе не розпитую та іншим цього не дозволяю. Я знаю правила гри й бачу, що програв. І я розумію, що твоє горою. Ти такий молодий та завзятий, що ми з тобою стільки б могли наробити. Він націдив у кварту бренді з барильця й запропонував мені. Покуштуєш, братику? І коли я відмовився, сказав: то я сам вип'ю трохи, Джиме, мені треба підживитися. Попереду ще так багато клопоту, до речі, про клопоти. Пощо це доктор віддав мені карту, Джиме? Певно, на обличчі моєму з'явився такий подив, що Сільвер перестав розпитувати далі. А так він дав мені карту, додав він, і щось за цим є, Джиме, щось є, погане чи й добре. Він знову ковтнув з кварти і похитав своєю великою головою, як людина, що сподівається найгіршого.